Виступ путіна – диявольські сценарії для людства. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу відрефлексувати на сьогоднішній виступ Путіна, тому що все-таки з такого ключа його чомусь українські ЗМІ не розглядають. Ви знаєте, нам давно потрібно перейти до розуміння ситуації в світі, до розуміння ситуації навколо війни України проти Росії, навколо нашого повномасштабного змагання за збереження фактично української нації. Нам треба перейти до прагматизму. І в рамках цього прагматизму нам потрібно дуже чітко розуміти, а що ж буде відбуватися в світі. І оця промова Путіна сьогоднішня, вона дуже чітко вказує на певні тенденції, які будуть відбуватися, на ті речі, які відбуваються, причому які нам, можливо, багато в чому в Україні, в українському інформаційному просторі, подають під неправильним соусом насправді, десь щось прибільшуючи, а десь щось навпаки применшуючи. І так, перший висновок, який абсолютно чітко, однозначно напрошується з сьогоднішньої промови Путіна, саме в її цілісності, знаєте, долаючи е, якусь там огиду, скажімо так, е, просто вивчаючи свого ворога, для того, щоб перемогти, треба зрозуміти природу свого ворога. Я сьогодні реально продивився всю його промову, дуже цікаві окремі моменти, там міміка людей, склад людей, генетика людей, хто вони за походженням, соціальний розріз людей, які там опинилися, там теж є актори, там є КВНщики, там є ще хтось. Багато-багато цікавих нюансів, ну і в цілому, коли а, цікаво так спостерігати за, за великим залом, коли хтось говорить там очевидно брехню, і такий весь зал угу, дивиться і послушно киває. Ну, я радянські часи то самі пізні застав, але я був тоді а, маленький, і я таких зборів не спостерігав з розряду такого, знаєте, загального одобрямства. Ну, а, сьогодні його було досить таки помітно. Але повернемось до тенденцій. Перша тенденція, яку українці повинні зрозуміти. Росія взяла курс на дуже довгострокове протистояння. Зважаючи на те, що певні глобальні сили не свідомо хочуть зберегти Росію як державу, таке в мене складається враження, бо якби це було інакше, то в Росії вже давним-давно запустили певні відцентрові процеси. Відцентрові процеси в плані там Чечні, в плані Башкирії, Татарстану, там ще когось, Сибір. Там насправді дуже багато є сил, які готові були би від'єднатися від Московії, особливо якщо їх підтримати і підпалити кілька вогнищ, а це можливо для деяких сил в світі. Ну, вони цього не роблять. І сьогоднішній виступ Путіна – це сигнал, що ця війна надовго.
Дійсно надовго, це аналог певної холодної війни, але в даному випадку мова йде не про холодну війну, а про гарячу війну, про гарячу війну із загрозою переростання до ядерної. Це є перший момент. Другий момент. Росія взяла курс, дуже впевнений курс на самодостатність. Я би тут навіть додав такий акцент, що вони роблять чіткі висновки своїх помилок. В дуже багатьох моментах виступу Путіна він вказує на якісь рішення в питаннях економіки, в питаннях оборонного комплексу там і так далі. І це показник того, що вони принаймні роблять вигляд, що роблять висновки із своїх помилок. Чому я на цьому акцентую увагу? А тому що ми взагалі не робимо. Третій момент. Удар по Росії економічний. Цей удар по Росії економічний Путін озвучив падіння В В П на дві цілих одну десяту відсотка. Хтось може сказати, що це брехня. Проте напередодні, там кілька тижнів тому, мені здається, чи Блумберг, в свій час і Блумберг, і Світовий банк давали прогнози, і вони оцінювали падіння російського В В П за минулий рік від двох з половиною до двох цілих дев'яти десятих відсотка. Ну, Путін озвучив, що два і один, і при цьому він паралельно озвучив, що в них озву-, розпочаті там великі програми будівництва житла, там рекордні будівництва житла, там ще щось, якийсь там великий врожай, плюс частину року ціни на нафту, ціни на газ були високі, тому цілком може бути, що це два і один відсотка. Що це означає? Це означає, що санкції взагалі не працюють. Є частина якихось заморожених активів, які, можливо, будуть забрані, що також ще не факт, тому що в Швейцарії, до прикладу, від цього відмовились. А, а в цілому санкції проти московської економіки не дали того ефекту, який мали би дати. Це є дуже важливий, насправді, акцент. Із всього пакету санкцій, який прийнятий в різних країнах світу, найбільш ефективними і реально дієвими є санкції проти високопосадовців Путіна і членів їхніх сімей. Вони дійсно ефективні, вони тиснуть на тих всіх дегенератів. Чому? Тому що, ну, наколядував ти на Московії там мільйони чи навіть мільярди, а використати їх в Європі не можеш. Ну, куди ти поїдеш? В Урюпінськ якийсь чи там в Мухосранськ якийсь? Ну, тобто, е, от такі речі, вони дійсно впливають, тому що вся ця так само псевдоеліта, яка там на Московії сидить і управляє, вона ж так само давним-давно там покупала, покупляла собі маєтки на Заході, діти вчаться там в університетах там і так далі, і так далі. От тільки санкції проти них, персональні санкції, вони працюють. І як тут не згадати те, як Арахамія бігав, щоб зняти, щоб не було санкцій проти Абрамовича і проти Фрідмана. Це такий цікавий момент. А саме ці санкції є ефективними. Все решта, воно не дає того ефекту.
Путін взяв приціл на десятиліття. Вони в економічній сфері роблять все, щоб бути самодостатніми. Вони на повну катушку запустили В П К. Сьогодні було озвучено, що військово-промисловий комплекс Московії працює в три зміни. І тут дуже цікавий такий момент виходить, що Україна отримує якусь збройну допомогу і боєприпаси, і практично нічого не виробляє сама. Щось ми купуємо, а вони виробляють. І з одного боку вони тратяться на війну, з іншого боку ті гроші, які вони витрачають, знову ж таки потрапляють в їхню економіку, йдуть на зарплати, купують там сировину в себе там і так далі, і так далі. Вони виробляють повний цикл. Чому це дуже важливо, я на цьому акцентую увагу, бо вони готуються на десятиліття. І готуючись на десятиліття, вони вже вибудовують лінію. І ця лінія в них може бути незмінною, бо ну, ресурсна їхня потужність величезна, площа величезна, населення в кілька разів більше, ніж населення України. І вони зайняли таку позицію. З точки зору україноцентричного прагматизму, ми повинні також зайняти таку позицію. Ми, ми просто, якщо не вийдемо на самозабезпечення хоча б чимось, то ми не зможемо в кінці кінців перемогти Московію. І це треба усвідомлювати. А наші ці всі дегенерати при владі, вони цього не роблять. Вони не роблять ніяких кроків для того, щоб нас підсилювати. Нам що попередні, що теперішні розповідають про свій а, великий патріотизм, таку вишиванку, так гарно слава Україні, а в Україні нема патронного заводу. Йде війна скільки років і нема патронного заводу. А це все, що перераховує Путін, ну, це дуже загрозливі речі. А ворога, попри всю огиду і ненависть, його треба вивчати, треба розуміти, що там відбувається. Вони в рамках економіки, принаймні, переходять на самодостатність. В рамках своєї пропаганди, і це, до речі, дуже важливий момент, вони зачепили навіть всі питання там забезпечення бійців, забезпечення сімей, там ще чогось, ще чогось. А ясно, що, зважаючи на ту інформацію, яка у нас була, що частина речей, що прозвучали, це просто як обман, як така замануха. Але вони це озвучили. А в нас? Що в нас зараз відбувається? вісімдесят два сімдесят один і скорочення виплат. Це не, я думаю, що це не просто співпадіння, насправді. І це є до чого? До того, що в нас з допомогою різних сторонніх вкидів викликали таку певну ейфорію, що от там Байден приїхав, там допомогу передають, там ще щось, там ще щось. А ця ейфорія, вона повністю споріднена з тим, як Арестович в свій час хрюкав про дві-три неділі максимум.
Треба бути прагматиками і тверезо дивитися на речі. Процеси довгострокові. Війна, швидше за все, буде багаторічна. І до цього треба готуватися. І перемога в багаторічній війні – це ресурсне змагання. Це побудова внутрішнього оборонного комплексу, розвиток і відновлення того, що в нас було, зачистка повністю внутрішнього ворога, зачистка до ноги всіх мародерів і ще багато-багато іншого. В іншому випадку ми просто протистояти ворогу, який ресурсно сильніший від нас, ми просто не можемо. Причому на рівні міжнародної ситуації Путін дуже чітко вказує, що ні-ні, у нас партнери Індія, Китай, там оцей весь пояс з Волги до Каспія для розширення торгівельних там зв'язків там і так далі, і так далі. І вони ж то реально це все запустили. Тому на цю ситуацію треба дивитися без рожевих окуляр. Україна точно мусить перемогти, в нас інших варіантів немає, якщо ми хочемо вижити. Але для цього ми повинні добре розуміти все, про що я кажу. І, напевно, один із завершальних моментів такої короткої рефлексії на цю промову путіна, на кого вона спрямована, як ви думаєте? Це питання дуже важливе насправді, тому що вона спрямована не тільки на якогось там російського ватника, там громадянина, так би мовити, щоб його електорально далі тримати в полі симпатій Путіна. Не тільки до московського, так би мовити, естеблішменту. Ні. Вона спрямована для Заходу. Там є дуже чіткі, потужні акценти, спрямовані в першу чергу для західних консерваторів і для західних націоналістів. Причому консерватори і націоналісти навіть в Європейському Союзі зараз набирають сили, показують кращі результати на виборах, прийшли до влади, до прикладу, в тій же ж Італії і не тільки. Путін і вся кремлівська пропаганда дуже потужно працює на цьому інформаційному полі. Україна там взагалі відсутня. Вся інформація, яка є в консерваторів, націоналістів інших країн про Україну, це інформація або під глобалістичним кутом зору, або під кремлівським. Все. Кремль описує нас там як корумповану, там забиту, неофашистську, там ще щось, ще щось і так далі, і так далі. Ну, <laughs> здається, що абсурдні речі, а якщо немає жодної альтернативи. А Зеленський, знаходячись під контролем певних сил, то й альтернативи і не створює. І це ми маємо враховувати. Чому? Тому що насправді консерватори і націоналісти в інших народах – це насправді наші природні союзники, яких в такий спосіб до себе переманює собі Путін і Кремль своєю пропагандою, своєю діяльністю. І, напевно, вже на, наостанок скажу, що е, звернути увагу на оту пропаганду, як він описує Захід, як він описує негативи західного світу, як він описує певні військові процеси, запущені західними країнами. Цю частину треба добре вивчити і добре над нею задуматись, тому що Кремль тут дуже сильний в своїй пропаганді і в багатьох місцях, ну, фактично немає чим крити. Якщо ми згадаємо деякі конфлікти, які відбувалися. На світ треба дивитися без рожевих окуляр з точки зору прагматизму. Тільки тоді українці зможуть вижити. У мене особисто складається враження, що нам вибудовують такі певні диявольські сценарії. І з одного боку на певних закулісних рівнях є протистояння, з іншого боку на тих же ж закулісних рівнях є певні договорняки. Згадайте навіть рік тому, перший тиждень вторгнення, як Байден просто чекав. В той час, коли Велика Британія включилася зразу, скандинави зразу, поляки зразу, а Байден тиждень чекав. Відбудеться бліцкриг, завоюють Київ і так далі, і так далі. Ці договорняки, вони зараз, ну, певною мірою вимальовуються. Як мінімум можна сказати, що нам в рамках цієї нової, але набагато загрозливішої холодної війни, нам зараз вимальовують поляризацію світу. А якщо додати до цього прогнози, які там видувалися на Давоському форумі, і оця економічна рецесія всюди, процес так званої реглобалізації і ще багато-багато всякого, часи нас чекають дуже-дуже нелегкі. Ну і знаєте, як тут не згадати Миколу Руденка, який казав, що на порозі третього тисячоліття людство буде здавати свій екзамен на виживання. І те, як воно його здасть, залежить від того, як його здасть Україна. Оці всі речі, які я перераховував, нам необхідні для того, щоб ми змогли здати свій екзамен. Це і екзамен на виживання, і екзамен на збереження українського народу, і екзамен на творення України майбутнього як держави українського народу, а не держави там московської агентури, олігархів чи там транснаціоналів. І ще багато-багато всякого. Інформація достатньо важлива, пізній такий рефлекс, ну, власне, велика промова, об'ємна була в Путіна. Прошу вас про зворотній зв'язок, прошу вподобати, прокоментувати, поширити дане відео. Вважаю це насправді дуже важливим і вважаю, що українці повинні такі речі усвідомлювати, ті, про які я кажу. Для тих, хто готовий допомогти фінансово для ведення системної інформаційної роботи, реквізити є в описі до даного відео. Дякую всім за увагу.